Привіт, друзі! Ви на каналі Дика Природа. Сьогодні я вам хочу розказати і показати, як, як же ж все-таки зробити манок на лиса саморобний. Поступило дуже багато, дуже багато прохань показати, як я його роблю. Значить, я зараз буду робити, розкажу всі розміри, все покажу <clears throat> наглядно. Одразу хочу сказати, складається манок з чотирьох елементів. Перший гільза, гільза, дерев'яш, дві дерев'яшки. Можна з будь-якого дерева їх витесувати. Дві дерев'яшки, нижня дерев'яшка з пазом і верхня дерев'яшка. І четвертий елемент пленочка. Значить, буду робити все по порядку. Ну, почнемо з деталі, з першої деталі, яку найважче виготовити. Це деталь з пазом, основа манка. Перше потрібно відрізати по розміру шість сантиметрів і відрізаємо. Вийшла ось така заготовочка. Далі ми починаємо її затесувати. Робити ось таку деталь. Ось з цієї заготовки. Так, значить, витесали таку детальку, основну основу манка. Спочатку, як ви бачили, ножичком канцелярським, а потім ще на наждаку затерли, зашліфували, і вийшла ось така деталь. Все по розмірам. Значить, довжина шість сантиметрів, Довжина до вигону три з половиною сантиметра. Значить, і висота нуль цілих вісім десятих сантиметрів. Це в нас ось така нижня деталь вийшла. Ще нам треба зробити її під гільзу. Під гільзу, щоб вона входила спокійно в гільзу. Трошки стисати з боків, щоб ця деталь входила в гільзу. Зараз, думаю, це на наждаку підтешу, підтешу все на наждаку і зроблю, щоб входило в гільзу. І будемо продовжувати робити паз. Отже, вийшла ось така деталь. Затисали на наждаку. Ось можете зрівняти майже однаково, як тут, в цьому манку. Вирізав гільзу <clears throat> і підігнали під розмір гільзи ось таким чином. Зараз е, буду робити паз в цій деталі ось таким е, напільником. Значить, що в нас вийшло? Вийшла ось така деталь з ось таким пазом. Заміряємо, заміряємо Скільки цей паз. Ну, в кінці, хочу сказати, тут є нуль п'ять в глибину і в ширину, в ширину також нуль п'ять міліметра. Хочу сказати, що паз повинен, це велику помилку роблять, паз повинен на кінці, ось тут. Тут він е, трошки вужчий, і коли сюди доходить, він тут розширюється, щоб більший, більший отвір був. Все, зараз, зараз ми е, робимо наверх е, другу деталь. Потрібно виготовити таку деталь, щоб, щоб воно ось тут сходилось все в гільзі, ну все зрозуміло. І е, тісно було. І відрізаємо. Півтора сантиметра. Щоб ви собі понімали, <coughs> що це я роблю. Це я роблю ось цю деталь. Зараз її треба витисати. Витисати так, щоб вона заходила в гільзу. Ось і все, друзі. Маночок е, майже готовий. Нижню частину. І е, тут ще такий є нюанс. Е, потрібно цю частину робити як пробку. Тобто е, тут е, менше, вужче, а тут ширше, щоб воно не проскакувало туди. І ось так воно входить. Все, маночок майже готовий. Ще залишилось е, вирізати пленочку і поставити її між цих двох дерев'яшок. Так як було багато запитань по манку, з чого зробити язичок, вирішив я проекспериментувати і попробувати вирізати з звичайної пляшки з-під води. В цьому манку був язичок з діафільму, з пленки. А зараз попробую з пластм... звичайної пляшки пластмасової. Не знаю, чи вийде. Цей пластик трошки він твердіший, але спробувати варто.
Е, значить, розміри, які повинні бути. Розмір язичка приблизно шість, шість сантиметрів. Він має бути на рівні з пазом. Так, і ще одна <clears throat> особливість. Він, цей язичок, як бачите, тут він широкий біля основи, і до кінця він йде, звужується. Така форма в нього. Отже, зробили сьогодні ось такий манок. Зараз продемонструю його, як він, як він, який він видає звук. Ось такий зробили. Не було в нас такої пленочки. Ну, зразу для зрівняння вам цим манком поманю, що з пленочкою. І хочу сказати, що з бутилки звичайної, з-під води, з пластикової, навіть краще такий язичок робити, ніж з пленки, тому що пленка, вона м'яка дуже, а цей пластик, він трошки жорсткий. Ну ось, нічого складного, пробуйте робити. Якщо в когось знову щось не буде получатись, задавайте питання в коментарі. Ну що ж, успіху вам хочу побажати і до нових зустрічей на каналі.
What the freaking freak?